Громадська організація «Благодійний фонд «Заложники Чорнобиля» понад двадцять п'ять років надає доброчинну допомогу постраждалим внаслідок Чорнобильської АЕС районам області. За залучені інвестиції представники фонду підтримують ліквідаторів аварії, передають обладнання та ліки медичним закладам. Через зміни у законодавстві і невчасну перереєстрацію статуту фонд через місяць може не витримати податкового тиску, каже директор фонду Євгенія Дончева.
Мы поняли, что действительно надо все резко менять, потому что первого января нас ждут, скажем так, неприятности. Э, Нас исключат из реестра неприбутковых организаций, а это значит, что все пожертвования, все э, деньги от грантовых допомог будут оподатковываться э, с- по правилам, что мы являемся коммерческой организацией.
Євгенія Дончева розповідає, що вона готова виконати всі вимоги закону, але вони занадто обтяжені адміністративними перепонами.
Но когда э, коснулось дела уже оформления самих документов, оказалось, что благотворительные организации регистрируются в городской службе, которая находится на Лятошинского пятнадцать Б. Естественно, я собрала свои документы и пошла на Лятошинского. Вот здесь у меня есть первое нарекание в адрес нашей юстиции, потому что э, было выделено помещение, на, это бывшая молочная кухня. Конечно, там произведен ремонт, но, э, скажем так, территория, которая бы позволяла принимать огромное количество людей, она просто-напросто не приспособлена.
У головному територіальному управлінні юстиції натомість наголошують, що ці процедури потрібно обов'язково виконати, і вони не є надто складними.
В липні місяці цього року постановою Кабінету міністрів України була прийнята постанова, в якої був введений в дію реєстр неприбуткових організацій. Тобто в цей реєстр мають бути внесені всі громадські формування, які були створені без мети отримання прибутку. Якщо сьогодні громадське формування відповідає цим трьом пунктам, тобто зареєстровано відповідно до чинного законодавства, немає розподіл прибутків між засновниками та або учасниками, і якщо ліквідовується, передає інше громадське формування, воно відповідає цим нормам і воно буде автоматично внесене до даного реєстру. Якщо ж ці норми не відповідають нормам Податкового кодексу України, тому і треба громадським формуванням звернутися до управління державної реєстрації Головного територіального управління юстиції у зв'язку із змінами до їх установчих документів. Для цього потрібно подати заяву установленої форми і протокол рішення там, чи загальні збори, чи конференції, чи правління в кого що по статуту, е- і подати ці документи нам. Ми ці документи розглядаємо в три дні і вносимо зміни до установчих документів. Коли ці зміни будуть внесені до установчих документів, відповідні зміни будуть відображені в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, і автоматично це громадське формування буде вже долучено до реєстру неприбуткових організацій.
Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Споживчі товариства, які теж